Жар-птиця з одним крилом – це назва виставки Наталії Чернової, мисткині з Білої Церкви. 22 роки тому, після жахливої автокатастрофи, вона пережила клінічну смерть і втратила руку. Натомість отримала прагнення творити.
А мне было показано там, когда я была в раю, и мне Господь показал, чем я должна заниматься. Просто цветы, натюрморты, пейзажи. Но в основном мне тянет на духовную тему. Но если я сажусь рисовать, то я сажусь с 9 часов утра до 6 вечера. Я не могу так, чтобы, знаете, порисовать 2 часика, потом побежать решить какие-то вопросы, там что-то. Если рисовать, то нужно рисовать.
Свої виставки мисткиня вже презентувала як у рідному містечку під Києвом, так і в столиці. До Франківська потрапила лише невеличка частина її робіт, здебільшого із циклу, котрий мисткиня присвятила найвизначнішим християнським святам, а з ними зміні сезонів і традицій. Полотна, написані акрилом, яскраві, наче створені малечею.
І коли на Наталкині роботи подивитися, наче так, ну все просто. Але коли ти вже починаєш вдивлятися, читати символіку всього того, що закладено, там людина знайде і більшу глибину, і через те і діти приходять, вони знаходять оцю свою радість, оці свої квіточки, оце якесь таке прочитання.
У центрі кожної композиції біблійний сюжет або символ, що відображає сутність релігійного свята чи звичний елемент його сприйняття. Роботи оточені своєрідною малярською рамкою, виконаною на тому ж полотні. Вона з квітів, які змальовані у техніці традиційного петриківського розпису. Тим часом авторка вже 2 роки виношує ідею написання нового циклу робіт, присвяченого таїнствам церкви. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.